Шановні тернівчани, дорогі земляки та гості нашого славетного міста. Завершується складний дві тисячі двадцять другий рік. Скоріше за все, це не той рік, який здійснив наші мрії. Але він навчив нас цінувати те, що маємо. дві тисячі двадцять другий рік змусив нас жити в нових реаліях сьогодення. Він приніс багато складностей, розочарувань, втрат, але одночасно був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершеннями. Ми з гідністю витримали усі випробування. Ми разом плідно працювали заради кращого майбутнього рідної Тернівки та всієї нашої країни. Наразі ми вимушені жити в умовах воєнного часу, що покладає на кожного з нас великі зобов'язання для досягнення нашої перемоги. Від імені виконавчого комітету Тернівської міської ради, депутатського корпусу міста та від себе особисто я хочу подякувати кожному мешканцю нашого славетного шахтарського міста за розуміння, всебічну підтримку, працьовитість і наполегливість. Я дякую всім нашим захисникам, які героїчно відстоюють незалежність нашої держави. На жаль, війна не буває без жертв. І серед наших земляків є ті, хто віддав своє життя за мир на родній землі. Пам'ять про них завжди залишиться в серцях тернівчан. Я дякую нашим шахтарям, які своєю наполегливою працею забезпечують енергетичну незалежність нашої країни та наближають довгоочікувану перемогу. Я дякую медикам та освітянам, адже попри численні тривоги та складнощі воєнного стану, ви продовжуєте працювати та виконувати покладені на вас обов'язки. Окрему подяку хочеться сказати нашим волонтерам. В цей складний для країни час волонтерський дух ще міцніше об'єднав нас в одну велику єдину українську родину, яка вірить у майбутнє і є нездоланною. Саме активна громадська позиція наших волонтерів, їх невичерпана енергія, вміння досягати намічених цілей, небайдужість до чужої біди та важка повсякденна праця зміцнюють віру в нашу суспільну перемогу.
Цей рік був неоднозначним. І були речі, які хотілося забути. Але ми прожили дві тисячі двадцять другий рік разом. І проводимо його теж разом. І разом зустрінемо дві тисячі двадцять третій рік з вірою в нашу перемогу. Адже за нами сила та правда. І буде над українською землею мирне небо, достаток та злагода у кожній родині, щасливе майбутнє нашої держави. Ось це найзаповітніше бажання усіх українців. Тож давайте всі разом новорічну ніч загадаємо одне бажання, і воно обов'язково здійсниться. Нехай Новий рік принесе до кожної оселі злагоду і затишок, а світло новорічних вогнів зігріває ваші душі, а таїнство Різдва Христового наповнить серця вірою у кращий завтрашній день. З Новим роком та Різдвом Христовим! Разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!